У двадцять третьому році я подав документи до Державної прикордонної служби, сто п'ятий прикордонний загін, і чекав виклика. Потім уже отримав виклик, приїхав, отримав форму, все отримав, і на протязі двадцяти чотирьох годин я виїхав на місце дислокації. Потім потрапив до Сумської області. З Сумської області по ротації ми попа-, потрапили в Дон-, на Донецький напрямок. Були стрілецькі бої, там штурми постійно йшли. Вони, ну, дуже велика кількість піхоти йшла. Спочатку, як завжди, ну, по їхній тактиці, спочатку йде артпідготовка, а потім заходить декілька одиниць важкої, важкобронірованої техніки або легкоброньована техніка і в супроводі піхоти. Завдяки волонтерам більшу частину на, от на нашу позицію з Чернігова волонтери присилали маскировочні сітки, які ми натягували, маскирували всю окопну лінію. І це нам, нас спасало, тому що еф пі ві-дрони дуже часто і скиди путались, і самі дрони путались в цих сітках. І воно с-, дуже-дуже багато разів нас, е, рятувало наше життя. Той день, коли отримав я поранення, е, в цей день загинув мій побратим, мій напарник. Ми з ним робо-, працювали в парі. Я перший, хто з нашого, з нашої позиції, хто сам навчився використовувати американський гранатомет ем ка дев'ятнадцять. І ми стали розрахунком з напарником. І того дня дуже велик почався штурм, і дуже сильний. Ми, е, побачили, що в-, по флангу йдуть, е, по так наз-, називаємій посадці, е, ну, йшла піхота їхня і в супроводі техніки. Ну, техніку ми спочатку не бачили, тому що там за місцевості пагорб заважав нам, але піхоту ми бачили. І ми розуміли, що якщо вони бу-, продовжать рух по цій так називаємій посадці, те, що залишилось від неї, там патики тер-, торчали, вони за-, видавлять Збройні сили, позиції Збройних сил. А якщо вони їх захватять, то поступово і доберуться до нас. І нам по-, довелося відкритись. Ми так намагалися скритно працювати, але це прийшлося відкриватись. Ми розуміли, що ми вже тоді, що ми щось отримаємо, бо вони намагались нас вирахувати д-, на протязі двох місяців. Снаряд влучив в дерево, І його розірвало в небі. В трьох, десь двох-трьох метрах над землею. І всі уламки пішли в окопну лінію, де знаходились ми. І побратиму відірвало руку, і також декілька уламків зайшло під броню. Він вже загинув в стабпункті. Мене вже виносила друга група. Перша група, я не дозволяв собі, щоб вони мене виносили. Я надіюся, що врятують побратима. І так як я був на той момент старшим групи, я віддав наказ, щоб його першим виносили, а мене щоб не чіпали. Собі я сам наложив, турні... наложив турнікети, потім до мене вже підійшли побратими. Під час того, як мене виносили, один з побратимів Беркут, він мені тампонади налажив, тому що я не всі місця, де мене поранило, відчував. А коли мене несли вже, вони побачили, що велика кількість крові знаходиться на ношах. І Беркут почав вирізати на мені одяг і познаходив всі, ті, що можна було, він тампонади або перев'язки поналажив. Госпіталь майже сім місяців, потім що ще три місяці, три місяці або два я перебував на реабілітації, і потім уже в червні двадцять четвертого року мене В Л К признало непридатним до військової служби. Так як мені сказали в протезній організації без обмежень, які документи треба зібрати, куди треба подати. Через ЦНАП в місті Києві я подав заявку, цей пакет, цей пакет документів, і мені прийшла відповідь позитивна. В різних місцевостях по-різному, і також до відношення до ветеранів. В одному місці до тебе лояльно відносяться, а в деяких дуже не дуже. І також відношення до ветеранів в різних підрозділах по-різному. Комусь всі документи оформляють, а деяким так, кинули і як хочеш, так і розбирайся. У мене є для чого жити, і я намагаюся за що того, що у мене двоє дітей. Сину п'ять років, доньці п'ятнадцять. І треба для них жити, це в першу чергу. Придбав за ті кошти, які я насобирав, придбав будинок в селі і там намагаюся щось построїти. Уже намагаюся косити мотокосою, блокую колінний вузол і так кошу. Благоустроєм займаюсь.
території. Зараз ще планую достроїти там будинок. Намагаюсь звикнути, по рівній місцевості можна пере- переміщуватись, але вже по нерівностям треба з обережністю. Багато разів падав. Це треба час. І в мене важка ампутація, дуже сильно порізана вся кульця, там шрами заважають. Ну, блокую колінний узел, щоб він не згибався, щоб він на, на прямій, як на палці. І отак намагаюся щось робити. Ну, більше, більшість о, там різних робіт по ділянці проводжу сам. Збудував невеличку теплицю шість на три.
Що вирощуєте?
Зараз по, з дружиною посадили огірки, помідори, перці.